Привіт-привіт, друзі! Доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня! Діти, а сьогодні у синьої фарби день народження. Ми вітаємо її усі. І до фарби в гості сьогодні прийшли друзі на день народження. Це друзі синьої фарби. Краплинка дощу, хвилі синього моря, хмаринка, повітряні кульки, дзвіночки, волошки. А ви знаєте, діти, що поки гості їхали до студії, вони потрапили під дощ, який змив з них усю фарбу. Гості засмутилися і стали зовсім бліди. Хто ж допоможе? Іменинник, синій колір. Він нам сьогодні допоможе. Ну що ж, діти, ми сьогодні з вами розфарбуємо повітряну кульку, яка прийшла на день народження до синьої фарби. Велике прохання до батьків. Намалюйте, будь ласка, на аркуші паперу дітям контур повітряної кульки. Синій колір, він сумний, спокійний, холодний. Розбудіть фарбу, наберіть її на пензлик та розфарбуйте повітряну кульку синім кольором. Правильно візьміть пензлик, пострибайте по пензлику вказівним пальчиком. За контур не виходимо і малюємо, розфарбовуємо повітряну кульку синім кольором. Спочатку по контуру пройшлись. Синя фарба, вона пахне дощем. У неї чується шум моря. Відчувається запах лісових дзвоників. Не виходимо за контур. Так, ось таким чином ми проходимо по контуру.
Яка у нас кулька, якої форми? Круглої форми. Кулька круглої форми синього кольору. І зафарбовуємо. Ось так зафарбовуємо. Спробуйте, діти, і ви розфарбувати кульку синім кольором. Після того, як намалювали, що ми зробимо? Промиємо пензлик. Добре-добре промиємо пензлик. Ну що ж, вітаємо синю фарбу з днем народження! Ось така кулька у мене вийшла. Діти, спробуйте і ви таку кульку розфарбувати. Пока-пока!